В попередніх серіях ми звели коробку будинку, розповіли про нашу систему опалення та про всю систему водопостачання від А до Я. У цій серії переходимо до каналізації, а саме до розведення по будинку, каналізаційних точках, вентиляції каналізації, про септик з дренажним полем та практичний досвід використання каналізаційної системи. І так, ще на етапі проектування будинку ми продумали всі деталі, в тому числі і систему каналізації. Це дозволило зробити максимально просту схему розведення труб. Почнемо з того, що септик та свердловина мають бути рознесені як мінімум на двадцять метрів одне від одного. Свердловину ми запланували на задньому дворі, а наш каналізаційний дренаж спереду будинку. Краще всього колодязі септика винести за межі двору. Або, якщо септик буде у дворі, можна вивести спеціальні труби для відкачки за паркан. Тоді асенізаційна машина зможе сама приїжджати і без вашої присутності викачувати весь вміст. Таке часто практикується і це зручно. Наш септик був запланований із дренажним полем, а на дренажі дерева не посадиш. Довелося змістити всю каналізацію у двір, в зону газону, а перед двором уже посадити заплановану рослинність. До речі, як показала практика, газон на дренажі росте досить погано, оскільки дренаж відсікає вологу з нижніх шарів ґрунту. Обов'язково необхідно організовувати повноцінний полив, щоб отримати гарний рівномірно зелений газон. І так, схема каналізації ось така. По будинку йде основна труба діаметром сто десять міліметрів під підлогою на невеликій глибині, під кутом два градуси в бік септика. Це близько двох сантиметрів на погонний метр труби. З будинку труба виходить на глибині близько сорока сантиметрів і по прямій входить у перший колодязь. Глибина прокладання основної магістралі обумовлена глибиною встановлення першої секції септика. Перша ж секція піднята максимально високо відносно фінішного рівня ґрунту у дворі. Глибше закопувати я не бачу сенсу, а от якщо зробити ближче до верху, є ризик замерзання рідини всередині септика. Оскільки промерзання в наших краях теоретично може досягати одного метра, про всяк випадок уклав над трубою шар утеплювача товщиною три сантиметри. Він тут насправді не потрібен, але для душевного спокою не завадить. Аналогічна ситуація із бетонними кільцями. Для вулиці рекомендується застосовувати трубу помаранчевого кольору, оскільки у неї товща стінка, а для внутрянки сірого кольору. Можливо, всередині будинку під землею теж треба було застосувати помаранчеві труби, а не сірі, як це зробили ми. Але візуально і на дотик вони нам здалися абсолютно однаковими. Так що я не сильно заморочувався з цього приводу. Далі сам септик. Складається він із двох колодязів. Кожен колодязь два метри в діаметрі з бетонним дном. У кожному колодязі одне кільце висотою дев'яносто сантиметрів. Робочий об'єм секції трохи більше двох кубів.
Зараз би давав по два кільця у кожній секції для отримання більшого об'єму під фільтрацію та можливість нормального викачування. Далі розповім, у чому річ. Яму нам викопав екскаватор. Сусіди, спостерігаючи за масштабами ґрунтових робіт, думали, що ми будуємо басейн. Але це був всього лиш септик з дренажним полем. Бетонні деталі септика доставила машина з маніпулятором, яка розвантажила все в потрібному порядку відразу на своє місце. Секції виставив по глибині таким чином, щоб труба з будинку входила в кільце під самою кришкою. Це дозволить використовувати об'єм колодязя по максимуму. Друга секція встановлена на десять сантиметрів нижче першої. Далі йде перелив вже в дренажне поле. У зоні дренажу засипався спочатку пісок, потім щебінь.
City to city, moving at the same speed. Beauty is in deep, looking for the in-between. It doesn't make us anything.
Далі збиралася система дренажних труб. Така собі перфорована гнучка труба. Її легко розкладати, і водночас вона досить міцна і витримує значні навантаження. Отвори дозволяють відводити очищену рідину в щебінь, а потім і в ґрунт. Шар щебню з дрен-трубою було закрито спеціальним геотекстилем. Горловини виклав цеглою, виводячи люки на рівень майбутньої тротуарної плитки у дворі. Потім все закрили ґрунтом за допомогою трактора. Більш детально з усіма розмірами та схемами септика з дренажним полем можна подивитися в окремій серії. Посилання вже додав унизу під відео і в коментарях. По будинку труба йде до цього місця і за допомогою двох колін під сорок п'ять градусів змінює напрямок у бік кухні і вертикально вгору. Біля кухні діаметр зменшується до п'ятдесяти міліметрів і піднімається вгору під стіною. Можна ще й в зоні цегляної кладки втопити трубу в стіну для зручного монтажу кухні, що я і зробив. Тут висота виходу від підлоги сорок сантиметрів. Занадто високо піднімати не бажано, не вдасться поставити в майбутньому подрібнювач відходів, а нижче просто немає сенсу. На сусідній стіні зроблено відгалудження для майбутнього підключення посудомийки тією ж п'ятдесятою трубою. Шланг посудомийки досить довгий, що дозволяє без проблем здійснити підключення на значній відстані від каналізації та водорозетки. В результаті при форс-мажорах немає необхідності демонтувати посудомийку. В будь-який момент ми маємо прямий зручний доступ до підключення нашого агрегату. Як бачите, мій відступ від кута в п'ятдесят сантиметрів в даному випадку виявився занадто великим. Зараз би зробив, наприклад, сорок сантиметрів. Все би змістилося правіше і мало би більш гарний вигляд.
Оскільки вже описую всю систему каналізації, для інформації. Максимальна довжина підводки п'ятдесятою трубою три метри, а трубою сімдесят міліметрів п'ять метрів. Стосовно ж сто десятої, все залежить від обсягів. Для приватного будинку її з головою під всі потреби. Якщо підводка довша за рекомендовану максималку, необхідно збільшити діаметр. Що ж, плавно переміщуємося до душової кімнати. Робимо вихід під унітаз сто десятою трубою і два виходи п'ятдесятою трубою під душ і умивальник. Труба унітазу повинна стирчати на висоту фінішного покриття підлоги, біля самої стіни з урахуванням штукатурки та плитки. Це обумовлено зручним розміщенням унітазу впритул до стіни. Тут також застосував два коліна під сорок п'ять градусів. Ну так, для плавнішого ходу, самі знаєте чого. При відступі унітазу від бокової стіни теж не забув про певні елементарні феншуї. Інакше користуватись станком буде не дуже зручно. Під умивальник злив утоплюю стіну та піднімаю на висоту п'ятдесят три сантиметри відносно фінішного покриття. З душем не все так просто. Тут потрібно визначитися з типом сифона для зливу води і від нього вже відштовхуватись. Це як у моєму випадку, якщо злив заплановано прямо в підлозі, без класичного пластикового піддону. Із звичайною ж душовою кабіною просто вивів би трубу в рівень з фінішним покриттям. І все. У котельні виконую вертикальний підйом сто десятої труби на другий поверх, саме в тому місці, де у ванній другого поверху буде встановлений унітаз. Від основного стояка унітазу вже піде розведення п'ятдесятою трубою на умивальник, ванну і, наприклад, пральну машину. Тут можна застосувати одне цікаве рішення. Оскільки під ванною другого поверху у нас техкімната, труби можна розвести не по ванній кімнаті, а під стелею поверхом нижче. Це дозволить не штробити несучі стіни і тонкі перегородки у ванні, а також уникнути цих негарних порожків з плитки, в яких ховається каналізаційна труба. Ще один приємний бонус – це те, що сифон під ванною може також бути розташований під стелею нижнього поверху. Не потрібно робити ревізійне вікно під ванною. До сифона ви отримаєте прямий зручний доступ. Ванну можна опустити максимально низько, прибравши ніжки. Отримаємо ефект утопленої в підлогу ванни та нижчий бортик. Непоганий такий плюс для тих, хто не може або не хоче задирати ноги, заходячи в ванну. Не знаю, наскільки це вдале рішення, можливо, і реалізуємо. Якщо є досвід користування втопленою ванною, напишіть в коментарях, чи варто взагалі таке робити. І так, у котельні роблю два відгалудження п'ятдесятою трубою. Перше внизу, для встановлення тут, наприклад, мийки, для можливості зливу рідини з системи опалення, а також з водонагрівача, і для підключення тієї ж банальної пральної машини, що ми, до речі, пізніше й зробимо, і залишимося мега задоволені цим рішенням.
Але про це згодом. Підпишіться на канал прямо зараз, і в одному з наступних відео ми покажемо облаштування нашої котельні із досить цікавими рішеннями. Друге відгалудження зробили під стелею для підключення до системи вентиляції. Ця труба йде на дах будинку. Також в кінці дренажного поля на вулиці теж присутній повітряний вихід. Навіщо це потрібно? Вентиляція каналізаційної системи потрібна з кількох причин. Якщо запускатимете в каналізацію бактерії, то їм потрібен кисень, це явно буде плюсом. Ще одна причина, важливіша, це у вас не буде ефекту всмоктування води із сифона умивальника при зливі води в унітазі. Якщо ж немає можливості зробити вентиляційний вихід у крайній точці каналізаційної системи, можна встановити аераційний клапан, який буде аналогічно вирішувати питання балансу тиску при скиданні рідини. Все просто. І так, досвід проживання упродовж трьох років показав, що каналізаційну систему зібрали правильно. Септик за будь-яких погодних умов та будь-якого рівня ґрунтових вод працює справно, без нюансів. Багато хто писав, що ми своїм дренажем затопимо всіх сусідів, але це не підтвердилося. У сусіда цього літа озеро зовсім висохло, не те щоб чимось наповнитися з нашого септика. Так, заради інтересу, після трьох років проживання вирішив викачати септик. В результаті з'ясувалося, що в першій секції, як і в другій, крім каламутної води з легким мулом, нічого не було виявлено. Все чудово розчиняється, фільтрується та йде в дренаж. Ймовірно, якщо періодично застосовувати бактерії, то взагалі викачування буде неактуальне. Щодо глибших колодязів, про це я задумався в процесі викачування. Асенізаційна машина не викачує сто відсотків рідини, залишаючи на дні сантиметрів десять. Плюс кільце не доверху заповнюється. Ефективний об'єм не такий вже й великий, як здається. Два кільця дозволили мати значно більший запас під мул та фільтрацію. Про те, як ми будували будинок, як робили опалення і розводили воду, можете подивитися прямо зараз. Відео вже є на каналі, посилання внизу. У наступних же серіях ви побачите електрика, фінішні роботи, облаштування кімнат та життя у будинку. Підписуйтеся на канал, це найкраща подяка за нашу роботу. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!